Зараз із нами на зв'язку Станіслав Борис, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Відар». Вітаємо вас, пане Станіславе.
Вітаю, вітаю.
Ось те, що відбувається зараз на території окупованої Херсонщини, про те, що там намагаються знищити все українське. Тобто йде така зачистка інформаційного поля, зачистка культурного поля, якщо можна так сказати. Ми якось можемо розраховувати на свідомість громадян українських, які там залишаються, що вони просто ну, якось намагатимуться відмежуватися від цього? Чи в нас є якісь реальні важелі впливу в цієї інформаційній боротьбі з Росією?
Насправді слід розуміти, що оця така інформаційна війна розгорнута ворогом ще дуже давно, навіть до дві тисячі чотирнадцятого року. І захист від цієї інформаційної війни – це не лише про такі випадки, про які ми говоримо, так, а також і про захист від наративів, які вони транслюють і всіляко намагаються, ну, обманути своїх громадян, так, і в якійсь мірі ввести в оману також і українських громадян. Насправді, в силу того, що Російська Федерація не виконує будь-які ані міжнародні угоди, ані договори, тобто повністю ігнорує законодавство, як міжнародне, так і, в принципі, навіть своє. Тому, насправді, на жаль, дійсно, люди, можна спрогнозувати, що будуть переслідуватися ну, поліцейськими Російської Федерації, в тому числі і, можливо, навіть за розповсюдження якихось українських наративів. Тому це один з, в, з напрямків інформаційної війни, який, який необхідно однозначно протидіяти.
Пане Станіславе, а скажіть, чи можна якось на майбутнє, можливо, і чи варто таке робити, фіксувати ось подібні речі, ну, тому що знищення українських книжок, наприклад, і завезення російських, я так розумію, це може бути частиною злочину геноциду. А чи варто такі речі фіксуватися, не знаю, звертатися в тому числі з розрахунку на майбутнє, там, за допомогою держави, можливо, до судів спочатку там українських, потім, можливо, до європейських?
Насправді, дійсно, всі ці дії окупантів мають ознаки геноциду, знищення їх культурних цінностей, історичних цінностей. І тут, насправді, велику роботу пропрацьовують саме правоохоронні органи. І на сьогодні зареєстровано величезна кількість кримінальних проваджень за такими або схожими фактами. І дійсно, окупанти, наприклад, можу провести приклад, перший Одні з перших, скажімо так, інформація і бази даних, які їм потрібні, так, на окупованих територіях, це дані про учасників АТО, про військових. Вони починають переслідувати сім'ї, так, тому, зокрема, необхідно забезпечити захист даних і одноразово, одночасно одразу ж і збирати якомога більше доказів, інформації, якщо є можливість повідомляти будь-які, ну, будь-яка особа може звернутися до правоохоронних органів, розповісти про ті чи інші злочини, все це фіксується, все це акумулюється і в подальшому однозначно буде використовуватися в міжнародних судах для того, щоб притягувати винних до відповідальності і дійсно в першу чергу доводити, що це є геноцид українського народу.
Пане Станіславе, а от просто виникло таке запитання. А чи можуть люди в індивідуальному порядку звертатися до судів, наприклад, з позовами на державу Росія? Зокрема, ми знаємо, що російські активи заморожені в багатьох країнах Європи. А чи можливий варіант отримати, ну, там, тим, хто втік з окупованих територій, наприклад, вони втратили все. Чи можна, чи зможуть вони отримати від Росії компенсацію? Або за рахунок російських активів?
Дійсно, на сьогодні, так, на сьогодні існує і вже навіть сьогодні е, є стала практика українських судів, які розглядають такого роду позови, позови з приводу відшкодування шкоди, завданої е, Російською Федерацією знищенням майна. Е, на сьогодні ще вирішується на міжнародних рівнях можливість виконання такого роду рішень, але е, умовно кожній особі, яка б так чи інакше постраждала від дій агресора, необхідно вжити всіх можливих дій, щоб а зафіксувати ті порушення, ті те завдання шкоди, і в тому числі є можливість і необхідно звертатися до судів і очікувати вже безпосередньо, скажімо так, рішень міжнародних організацій для того, щоб виконувати в тому числі і рішення українських судів про стягнення активів і відшкодування завданої шкоди. Тому, безумовно, це необхідно на сьогодні робити, однак ще є такий невеликий етап, останній, скажімо так, крок – це безпосередньо виконання таких рішень.
Пане Станіславе, залишайтеся, будь ласка, з нами на зв'язку. Ще одну тему хочемо обговорити. До єдиного порталу повідомлень викривачів під'єднали Національне антикорупційне бюро України як один із основних органів протидії корупції. Відтепер працівники НАБУ зможуть повідомляти на цьому ресурсі про факти порушення законів, які їм вдалося зафіксувати. Нагадаємо, шостого вересня Національне агентство з питань запобігання корупції запустило єдиний портал повідомлень викривачів, на якому громадяни можуть повідомляти про факти корупції, свідками яких вони стали. За допомогою спецресурсу можна анонімно надсилати повідомлення працівникам, працівникам організацій про корупцію в їхніх структурах. Тобто, чи означає це, що от з під'єднанням до цього ресурсу НАБУ і НАЗК буде якби виступати в е, такій зв'язці по викриттю корупціонерів за заявами позивачів?
Це один з, скажімо так, елементів боротьби з корупцією, так, і однозначно він буде корисний. Тут спершу необхідно е, трішечки дати пояснення, що таке викривач. Викривач – це певний, певна особа в кримінальному провадженні, якій стали відомі ті чи інші дані про можливі вчинення е, корупційних злочинів, так? І в зв'язку з своїм статусом викривач отримує певні гарантії, в тому числі гарантії безпеки, в тому числі гарантії щодо протиправного звільнення, наприклад, в зв'язку з тим, що особа стала викривачем, в тому числі і викривач може е, претендувати на грошову винагороду в розмірі десять відсотків від суми неправомірної винагороди, якщо, яку йому може бути сплачено по результату судового розгляду, так, після набрання е, вироку законної сили. Що стосується цього реєстру, е, функціонує він наступним числом, чином. Дійсно, НАБУ на сьогодні підключено і в подальшому НАЗК планує в певній почерговості підключати величезну кількість установ, організацій, підприємств до цього реєстру. Безпосередньо кожен працівник тієї чи іншої, скажімо так, установи може через даний портал звернутися і повідомити про корупцію безпосередньо, наприклад, за місцем своєї роботи, там, чи колега, чи е, керівник. І саме завдяки статусу викривачу йому гарантується от ряд оцих е, ну, запобіжників, і, що дозволить не боятися викривати корупцію. Тим не менше, повідомити про корупцію в цьому порталі може будь-яка особа, і в тому числі, дійсно, як ви зазначили, анонімно. І от саме оцей напрямок, тому що, наприклад, є інша категорія, так називаємо заявник в кримінальному провадженні. І от заявником не може, заявник не може анонімно повідомити про вчинення кримінального правопорушення, інакше таке звернення не буде розглядатися взагалі. А от що стосується даного реєстру, то там можливо подати в тому числі і анонімно. І основне зафіксувати, щоб кожен громадянин розумів, що необхідно подати якомога більше відомостей, інформації про дату, час, особу, будь-які докази наявні в людини, що стосується вчинення такого кримінального правопорушення, що, скажімо так, пришвидшить і зробить можливим належний розгляд таких звернень.
Пане Станіславе, дякуємо вам за те, що ви вийшли до нас на прямий зв'язок. Станіслав Борис, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Відар», був з нами на зв'язку, а ми рушаємо далі.